Ми, вчителі мовної галузі,
До Дня вишиванки
розпочинаємо челендж "Вишиванка – код нації".
Чекаємо на ваші світлини.
Естафету передаємо вчителям історії.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Ми, вчителі історії, вітаємо вас з Днем вишиванки і передаємо естафету вчителям іноземної мови.
Так повелося, що коли ми в радощах або в смутку, ми одягаємо те, що для нас є більше, ніж одяг, що нам до душі, наші вишиванки.
В них дівчата та жінки ще красивіші, а чоловіки особливо сильні та мужні.
Останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія.
Доброго дня!
Вас вітає з Днем вишиванки локація вчителів математики.
Та локація вчителів природничого циклу.
Я вишию сорочку кольорову, по білім світі гордо в ній піду. У ній зустріну пору світанкову і щастя світле я у ній знайду.
І ми передаємо челендж локації вчителів фізичної культури.
Україна це ти.
Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї голка, нитка, час, зуміє всі відтінки підібрати, шедеври вийдуть з-під руки не раз. Якщо людина хоче
Хоче вишивати, побачить в цьому радість і красу, і по узорах буде мандрувати, і вишиє на квіточці росу, і створить диво, первозданну казку. Їй усміхнеться сонечко в вікні, бо відіб'ються і любов, і ласка у хрестиках на білому полотні.
Вас вітають вчителі інформатики з Днем вишиванки.
Здавна вишиванка вважається потужним оберегом і невід'ємним елементом нашої культури.
Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, і я, я.
Вишиванка – це наша духовна броня.
Вишиванці каштан і акація, і я, я.
Нехай українські рушники, сорочки, картини стануть оберегом у наших оселях.
За столом вся родина, за столом скатертина розшита хрестиком, пахне святом і радістю коровай. Пам'ятай ці хвилини, пам'ятай. Я-я-я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято
Даємо челендж психологічній службі.
вишиванці каштан і акація, і я, я.
Вас вітає локація психологічної служби. Вишиванка єднає українців.
Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, Україна це ти.